Всім привіт, друзі! Я хочу вас предупредити саме проблему, проблему з Тіктоком. Мій Тікток аккаунт удалили. Да, мій канал в Тіктокі заблокували. Почому я переходжу на новий. Так, друзі. Якщо у вас такі проблеми бувають, напишіть в коментах. От мені жалко цей старий TikTok аккаунт. Да, як ви бачите, я ще знаходжу Чікінгані, зараз вийду з нього, зайду в TikTok. Так, що я перевернув? Так. Це я. Саме смішне це.
Куме, що ви лежите?
А, а от мій канал.
Та під.
Там поки що немає одного відео. І всім бувайте.